Всім привіт! Мене звати Ольга Лопоха, це SPEKA. Сьогодні зі мною Борис Дрожак, співзасновник компанії Rovertech, яка виробляє дрони-розміновувачі «ЗМІЙ». Сьогодні поговоримо про лінійку дронів «ЗМІЙ», які виробляє компанія і представляє на останніх виставках. Вітаю, Борисе.
Мене звати Борис Дрожак, я співзасновник компанії Rovertech. Наша компанія почалась насправді з простого, де Василь Кореньовський, ветеран України, він насправді навіть має відзнаку президента, просто допомагав своєму другу по прізвиську Борода, це сапер. Він на той момент сімсот десятий був. Просто треба було допомога зробити щось як газонокосарку. Дуже маленьку. І цей хлопець Борода, він просто попросив Василя допомогти. Подумати, може щось таке зробити. Василь, в свою чергу, напряг свого кума. <laughs> Таким чином, вони почали розробляти, Богдан Змій долучився. Хлопці розробили перші прототипи, перші робочі машинки, насправді, які пропрацювали, рахуйте, два роки. А потім долучився і я. Так ми все втрьох створили компанію Rovertech, і зараз ви знаєте, що ми створили інноваційний розміновувач до одної тонни, які нарешті за всю історію людства можуть розміновувати Пе Еф Ем, і дуже дешево ми можемо розміновувати, в принципі, нашу територію, включно з танковими мінами, що важливо для наших військових.
Зараз біля вас бачимо ен ер ка «ЗМІЙ». Розкажіть, які взагалі ен ер ка виробляє Rovertech?
А, насправді зараз лінійка практично вся це продукція на базі Змія. Це перше, що ви бачите, це розміновувач. На ньому, на базі нього було розроблено броньована логістична машина «ЗМІЙ логістичний». Її особливість в тому, що вона витримує скиди, вона витримує наїзди на мін, вона тягне більше тисячі кілограм. Її використовують для евакуації, тому що в ній можна покласти, вона броньована по бокам, набагато безпечніше вивозити, ніж на відкритих роботах. Ну і їздить робот аж на шістдесят кілометрів. Це нам зараз дозволяє закривати логістичні проблеми військових, де еф пі вішки, всякі рубікони не дають змогу оперувати нашим військовим. Все те, що ми робили проти росіян, зараз вони роблять проти нас, і тому ми маємо такий контрзахід. Крім цього, на цих базах ми зробили пожежника. Це потрібно для Для місць, де є подвійний прильот, щоб не ризикували Де Ес Ен Ес, де є е, взрив е, на е, знаєте, складах з вибухонебезпечними предметами, які можуть здетонувати другий раз. Там теж ми не можемо так просто тушити, треба, щоб якісь роботи використовували. Ну і навіть електро, да, станції, якщо будуть там знову робити зиму складну, то теж роботи зможуть там безпечно тушити пожежу. Крім цього всього, у нас є модулі для евакуації ем, саме двохсотих, є модуль для того, щоб щось вкрасти з поля бою. Ну і лінійка – це ударні дрони. Це дрони на, з Ем два і Ем дев'ятнадцять. Зараз формуються ударні роти, роти ударних ен ер ка. На базі Змія і Змія Міні такого робота будемо створювати новий підвид, рахуйте, роботизованих штурмів, де роботи будуть виконувати основну функцію по прикриттю штурмових груп.
А скажіть, з якими найбільшими труднощами стикалися під час розробки дронів?
Труднощів насправді було дуже багато в різних сферах. Від створення продукту, тестування, бюрократичних історій або грошей. Та. Десь те, що ми думали, не спрацювало, а те, що спрацювало, ми й не думали. Тому, знаєте, історій там у нас дуже багато. Умовно, по розміновувачу було, що десь під дев'ять з половиною кілограм була тільки макулатура, яку ми мали дати на, на, на кодифікацію. А умовно остання сертифікація розміновувача обійшлась нам під півмільйона гривень.
А скажіть, які поради можете дати розробникам, які хочуть розробляти власні ен ер ка? От на своєму досвіді, на базі того, з якими труднощами ви стикалися, що б ви порадили розробникам, які тільки починають свій шлях, щоб досягти успіху?
Ну, я точно пораджу не робити те саме, що вже працює, дослідити ринок. Якщо є якісь ен ер ка, які працюють добре, ну, не повторювати той клас, да, ен ер ка, не, бо вам буде складно конкурувати з тим, що вже продається. Дивитись те, що відгук іде від військових виключно, ті, що реально користуються день в день. Не забувати, що з ен ер ка буде історія, як там бі ем ве, Audi і Mercedes, що комусь буде подобатися щось одне, щось інше. Ви маєте обробити всі відгуки, розуміти то, і вже тільки в тому випадку думати, що робити далі. Насправді завжди залишаються для нас якісь ніші, які не заповнені.
Можливо, ви б робили ліпше модуль для ен ер ка. Е, тому дивіться, щоб ви, ну, технологічно допомагали виграти війну, а не повторювали продукти, які існують.
Борис, розкажіть, чи шукаєте зараз людей в команду, і якщо так, то як люди зможуть доєднатися? І які скіли потрібні для цього?
Та, ми насправді шукаємо, орієнтуйтесь на західні області. Ми шукаємо і конструктора, і діловода нам потрібні в команду. Насправді є і по маркетингу вже, ми вже не встигаємо то все робити. Ми шукаємо партнерства і за кордоном, тому якщо ви чимось подібним займалися, воно теж має сенс. Звісно, нам потрібні руки на виробництві, це і сварщики, це і електронщики, і нам і радіоінженери потрібні. Ми дуже розширяємося, у нас удачні продукти, які треба доставляти на поле бою, щоб ми вигравали.
Борис, розкажіть, що мотивує найбільше, щоб не опускати рук, продовжувати а, виробляти і розробляти ен ер ка, незважаючи на будь-які труднощі, про які ви розповідали?
Ой, відгуки військових – це тисяча відсотків. Їхні ем, місії, їхні реалізації, коли вони до того, що ми придумали, придумують ще щось самі. Е, я насправді ну, я захоплений, наскільки кльові у нас люди, наскільки круті інженери. Багато з них зараз саме воюють. Я хочу, щоб всі вони залишились живі. І для цього, ну, це мотивація дуже серйозна для нас.
І е, ваш прогноз, от як розробника, як буде розвиватися е, український ринок е, ен ер ка в найближчі роки і чого взагалі можна очікувати в плані технологій в Україні від українських розробників?
А, я би, я би так відповів би, що деякі речі по прогнозу, вони корисні для ворога. Я би не хотів їх казати.
Угу.
Ем, але це буде більше в сторону, як працює ЗМІ логістичний. Це будуть, ем, це будуть ен ер ка, які дешевші і більш захищеніші.
І, можливо, пару слів ви б хотіли сказати або розробникам, які виробляють дрони, або людям, людям, які от там донатять на дрони, або волонтерським організаціям, які їх закуповують. Деякі слова натхнення, може, що їм варто робити, щоб це йшло на користь Збройним силам і силам оборони.
Дивіться, історія яка, окрім української нації зараз, немає ніде настільки швидкого розвитку технологій, так як ми тут на полі бою, так як ми ті, хто найбільше зацікавлені. І якщо ви не допомагаєте українській інженерії, ви не знаходите серед всіх е, винахідників інженерів толкових і перспективних, е, то не очікуйте, що ми виграємо.
Тобто розвиватися, розвивати свої скіли і направляти їх в русло перемоги.
Наші тут все у нас треба розвивати дуже сильно і не забувати, що партнеритись за кордоном теж має сенс, тому що все зробити ми не зможемо.